Все, що людський мозок не знає, того боїться. Так само і з магією. Зараз магія виходить більше з тіні, тому що нав'язано дуже багато думок деструктивних про магію, що магія – це зло, що магія – це знищення людини. Це одна із сторони магії, так? Хтось використовує, щоб людину прив'язати, щоб почепити деструктив. Це все йде, це все є низьковібраційні роботи. Наприклад, нумерологія, матриця долі, це все теж є езотерика, це теж все є духовність, це все йде вивчення, пізнання людини. Тому не потрібно думати, що людина, яка вміє скрутити дві свічки, заговорити і онулити якусь програму, що це відьма жахлива, яку потрібно спалити на кострі. Ні. Не всіх потрібно спалювати на кострі, когось і потрібно залишити в цьому світі, щоб трошечки допомогти людям і вивести, витягнути. Але мова не про те, тому що скажу особисто за себе, що деструктивних програм я не робила і не роблю. По крайній мірі в цьому втіленні. Тому судити когось по чомусь і писати свої бредятини в коментарі не потрібно, по крайній мірі мені. І далі, що я хочу сказати про страхи відаючих. Коли людина пробуджується, коли людина розуміє, людина вже знає, що є носієм дару, що душа відаюча і має прийняти свою силу, в людини спрацьовує багато страхів. Про що мова? Страхи потрібно всі свої пропрацювати. В ідеалі, якщо ви свої страхи пропрацьовуєте самі. Тому що страх – це якір до низьких вібрацій. Зі страхами ви не підете в ріст, в духовність, на високі вібрації. Якщо ви їх самі в собі не пропрацюєте, вищі сили вам допоможуть. Але коли допомагають вищі сили пропрацювати страх, ну це, знаєте, як обличчям об асфальт. Це дуже боляче. Дуже-дуже боляче. Тому, якщо ви знаєте, що ви є носієм дару, що ви маєте силу в собі, перше, що вас повинно цікавити, це не яка ваша, що вам зайнятись, куди вам піти, чи вам віск, чи вам то, чи вам сьо, чи вам програмні свічки крутити. Задавайте запит майстрам, що хай допоможуть вам вас пропрацювати. Спочатку треба людині допомогти сказати, що потрібно пропрацювати і як це зробити, тому що страхи, вони тримають, страхи – це обмеження. І чим більше сидіти в страхах, кожна Вищі сили будуть подавати такі ситуації, кожна наступна буде гірша попередньої. І одна справа, коли страхи пропрацьовані, а інша справа, коли перевіряють ще вищі сили, чи ви їх справді перепрацювали. Це теж дуже такий цікавий момент. Часами, наприклад, навіть ві сні можуть показати якусь ситуацію, і через сон подивляться на вашу реакцію, чи ви навіть у сні злякаєтеся. Чи ви зранку проснетеся і будете копатися в цьому сні, а що це значило, а як це, а що це. Це не допрацювання, це треба все пропрацьовувати, це все потрібно вичищати і страхів не має бути. Якщо людина, наприклад, боїться одинокості, боїться втратити свого чоловіка, партнера, тримається за нього, то втратить. Не втратить в прямому сенсі, появиться третя особа, яка буде у стосунках. Боїться за здоров'я дитини фанатично, дитина захворіє. Боїться за гроші, втратяться гроші. Все, що є страхом, це все є гачок, за який вами, як лялечкою, маріонеткою, можна подьоргати. Тому користуйтесь інформацією. Інформації даю на цій сторінці дуже сильно багато. Інформація вся йде безкоштовно, тому що я маю ділитися інформацією. Така місія моєї душі. Я маю це робити. І коли мені люди пишуть в повідомленнях приватних, чи беру я в наставництво, ну який сенс повторювати одну ту саму інформацію великій кількості людей, одне те саме, якщо вся інформація є, вона є повністю перед вами, приймайте і користуйтесь на благо, пропрацьовуйте себе.